You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Ну що ж, почну з рецепту пелюстки. А, особисто у нас так називалася ця страва, а, не знаю, можливо, в інших регіонах дещо по-іншому. А, така капуста з бурячком. А, вона корисніша, ферментована, так як в неї не додається оцет, а вона сама кисне, ферментується за допомогою бактерій. У мене на це пішло п'ять днів, щоб вона дійсно приготувалася. Рецепт настільки простий, що зараз я вам його озвучу, і ви можете відразу бігти вже робити, якщо, звичайно, у вас є в наявності дані інгредієнти. Не заморочуюсь над тим, як поріжу, приблизно це просто там три, три на три, три на чотири е, такі е, квадрати. Отже, на кілограм капусти я взяла один бурячок, декілька зубчиків часничку, дві столові ложки солі і літр води. Ще перець такий гостренький, але цю гостроту можна замінити, скажімо, хріном. У мене так мама робила раніше. А у мене був перець, котрий висаджував Денис сам, такий найгостріший, там і халапеньо, я не знаю, які там взагалі сорти, але якийсь він мені дав, той, що закривав, і я його і помістила. Зовсім трішечки. Все дуже просто, підготувавши, нарізавши всі ці інгредієнти, я буду пересипати слоями ці всі овочі і сіллю. В кінці тільки залью водою. Не можу не відмітити користь ферментованих продуктів, бо вона є і вона полягає в тому, що в одиниці їхньої маси міститься рекордна кількість різних мікроорганізмів. І так як ці бактерії розвиваються у кислому середовищі, то в них є набагато більше шансів дістатись до нашого кишківника живими і там продовжити свою життєдіяльність, але ми знаємо, що це хороші бактерії. Взагалі, мега крута тема нашого мікробіому, нашого, тих бактерій, котрі знаходяться у нас у кишківнику, як вони впливають на нас. Я просто в шоці. Дуже раджу для ознайомлення з дивами нашого організму прочитати книжку «Розумний кишківник». Я Навіть зі своїм завантаженням за декілька днів її прочитала, бо насправді вона легко читається і прям так гарно йде. Повторюся, на один літр води у мене такі не прям з гіркою, але дві столові ложки солі. Сіль беру саму звичайну екстра, морську. Не пам'ятаю чому, але знаю, що не можна використовувати. Чи то бродіння буде якесь інакше, не пам'ятаю. Просто звичайну кам'яну сіль брала. Я дуже була здивована хрусткістю капусти. Вперше, до речі, я їла буряк таким чином. Він такий теж кисленький, ферментований. І часничок. Наступного разу часничку навіть не порізаного покладу більше, щоб він теж так проферментувався. Я раджу брати таку посудину, в яку зверху вам стане чи тарілка, чи щось, якесь коло дерев'яне. У нас є гніт з діжки, але ми теж туди поставили саме кваситись капусту звичайну і не могла його використати. Тож прийняла рішення покласти зверху тарілочку перевернуту і поставила у ролі е, утяжувача е, бутиль з водою. Перчики також додали свою гостринку, і я хоч на відео і поклала їх три штучки, вони невеличкі, це просто порізані такі були. Але я потім одну дістала, і це дуже добре. А, ще перець горошком додала, так, для духмяності. Оливкова олія, здається, трішечки, і трішечки цукру було. Але насправді можна і без цукру, трішечки швидше бродіння буде виходити, але якщо прям повністю здоровий-здоровий продукт, то цукор можна взагалі не класти. Через два дні ферментації я все ще не бачила нормальної дії такої, бурячок не віддавав колір, вона була геть така біла, і я вже була засмутилася, що в мене нічого не вийде. Але просто потрібно було почекати. На четвертий день я почала вже потрішку її використовувати у їжу, на п'ятий день вона вже взагалі була чудова. Чесно скажу, навіть не знаю, навіщо олія додається, можна і без неї, напевно, і просто, я пам'ятаю, мама так робила, і оця капуста дуже сильно відрізняється від тієї, котру я іноді брала на базарі. Бо на базарі відчувається саме оцет, а тут саме кислота від сквашування.
Також хочу додати, що воду бажано використовувати саме фільтровану.
Так як у звичайній воді там буде хлор, а хлор дуже не досить гарно впливає на бактерії. Тож у мене це просто звичайна фільтрована вода. Додам, що з моєї ємності настільки вода піднімалася, що я два рази її просто зливала. Прошу замітити, що весь час капуста ферментується при кімнатній температурі, не виносимо в холод. Тільки після того, як вона вже достатньо сквасилась, я її переклала у скляну банку і поставила до холодильника.
Пелюсточка нарешті готова. До речі, не зафарбовувалась дня три. Не хотіло фарбуватися, бурячок не хотів віддавати колір. Оцей бурячок я теж їм, дуже смачний. Так, і додавала перчику той, що Денис садив, пам'ятаєте, я вам ті маленькі перчики завжди показувала е, влітку. То додавала трішечки-трішечки, така гостриночка гарна. А у мене мама для гостриночки е, додавала у пелюстку завжди хрін, я пам'ятаю. Дуже смачненька. Е, можна їсти і нарешті. Це вже пройшло чотири дні. Ну, як на мене, так якось так довгувато навіть. Ми чекали, що буде вона швидше. Це перекладу зараз, але її тут уже так мало залишилось. <laughs> Треба більше робити і робити наперед, бо чотири дні ще тільки буде стояти, кваситись чотири-п'ять. Як хрумтить ця капусточка. Дуже хрумтить. А бурячок? М-м-м. М-м.
Буряк теж?
<laughs> Як зайка. Тобі подобається капуста? А нічого, що вона гостренька?
Ну і що? Це смачніше.
А це вже кадри з моєї підготовки до зоопарку. Я люблю брати з собою е, такі перекуси дітям, бо, по-перше, я знаю, що я їм даю. По-друге, не потрібно стояти чи в чергах, чи шукати потім їжу, коли вони захочуть. Дуже зручний, до речі, оцей контейнер від Ікеа. Я завжди туди всередину кладу або яблучко, бананчик, а зверху у мене йдуть горішки. Все, до речі, з'їли. Якраз були ми в зоопарку з Левчиком і з Діанкою. Ілюші вже на той час не було, він поїхав у скейт-парк.
Ось Левчику зробила просто молоко, підігріла і такий термос поставила. А Діані зробила какао. Собі також зробила, люблю чай альпійський луг, не знаю, як він називається українською. Ось, і, і діти просто з задоволенням якраз перекусили. Далі це я вставлю ці кадри. До речі, ось така взбивач для молочка, а точніше мені саме для перемішування какао, бо я беру звичайне какао, не солодке, не несквік, але не варю його. І цим міні-таким взбивачем з Ікеа дуже гарно воно все перебивається, жодної грудочки немає. Так, ну і вже проговорю, що то з Ікеа у мене така для чаю штука для запарювання чаю. Плюс не буду приховувати, що таким чином я і можу зекономити на напоях, на перекусах, котрі потім беру у, беруть зазвичай у зоопарку. Бо подивилася, слухайте, ну там лише чай коштує сімдесят п'ять гривень, а так у мене все з собою.
Встаємо. Встаємо. Хі-та. Давай, Сяма. І у, у візочок ниряй. Сюди. Іди сюди, сідай. О, твій трон. <laughs> Допоможи, Дянка, йому. Опа, молодець. Все. Давай, Сям. Диви, навіть сам защипнув. Молодець. Зараз защепнемо ще ось тут. І класно буде.
Це я задоволена, що вдалося припаркуватися поряд із зоопарком. На парку місце, поставила його на оплату. У Київського зоопарка є своя парковка, там коштує за весь час сто гривень, але для мене то було б дорогше.
Дивилася, начебто для багатодітних нічого не змінювалося. Це одне єдине місце, де дійсно е, круто, що таке є. Бо всій родині заплатити по двісті п'ятдесят багатодітній, це ну так, напряжненько. А так, взагалі, з посвідченням п'ятдесят гривень і незалежно дитина чи дорослий, але посвідчення обов'язково.
Нічого нового я, напевно, вам тут не покажу. А, просто люблю ходити не в сезон в зоопарк. Останній раз ми були тут приблизно десь у кінець вересня, жовтень.
Левчик, підемо дивитись на макак.
Чому люблю ходити не в сезон?
Так.
Бо насправді набагато менше людей, хоча люди так були, так достатньо. Ось, і мені це більше до вподоби. Була здивована, що слон знаходиться на вулиці, мабуть, через те, що хоч і холодно, але все ж плюсова температура. Була цьому дійсно здивована.
Співають, щоб, мабуть, не мерзнути. Я здивована, що ці папуги тут.
Так, їм холодно. Дуже гарно.
Їх зовсім не чутно.
Ну, вони зараз не розмовляють просто.
Тільки що розмовляв.
Нам колись казала робітниця зоопарку, що це три сестри і брат. І такі вони, знаєте, гарно так впитані, гарно годовані.
Вау.
Загалом ми в зоопарку пробули дві години, трішечки більше. І з цих двох годин лише тридцять хвилин лев пробігав ось тут у контактному зоопарку.
Куди, пась?
Вже стільки людей змінилося, приходили, уходили, а левчик все ганявся то за пташками, то за півником.
Улюблена справа Левчика.
Так, не дуже багато тут випустили, вівці ходили, але ми не купували корм, якщо чесно. А колись ще давно, я пам'ятаю, ми брали з собою капусту і моркву, і була можливість така їх погодувати.
Щон? Щон?
Ну і ось, власне, зібраний мамою перекус прийшов у нагоді. Звісно, що ручки ми повитирали. Вже на наступний день мене чекав аналіз цей глюкозотолерантного тесту. Якраз зазняла процес, коли я його пила. Досить таки неприємний аналіз, хоча і мені не було занадто приторно, але я додавала туди лимон, і вони самі це радять, можна так робити. По аналізу у мене все норм.
Поки готую з Левчиком сирнички запікати будемо. Намагаюся реанімувати крючок. Це крючок в Сінсеї купувала, набір їх був у ванну. Так, але тут, ну і лев дуже часто їх дьоргав, і відлетіли два. Купила нову е, двосторонній скотч. І зараз, думаю, підігрію, щоб нормально відійшло. Ну і метод дієвий. Це, знаєте, як з тарілочок ці е, ціннички знімати. Дієвий спосіб підігріти феном. Ну, я феном це роблю. Ось зараз ще підігрію, щоб до кінця це все, і воно гарненько знімається. Потім знежирю і повішу ці крючочки.
Дістала, хотіла пиріг зробити з тістом філо. Це лохина, така величенька. І лев ліс, кажу, хочеш, я тобі зараз насиплю. Їсть з задоволенням, хоча вона ще заморожена. Так, і чому почала знімати? Хотіла сказати, що морожені ягідки не втрачають своїх властивостей, тому можете спокійно морозити і отримувати вітамінки взимку. Тут е, чорні допомагають знизити цукор крові. Е, ну, це не тільки лохини, а там смородина, чорні такі ягідки. Бо там забула, як називається цей компонент, котрий саме знаходиться під шкіркою у темних ягідках. Ось. Ось. Такий вже дорослий. Стосовно ще <laughs> чорних ягід. Там у складі є антоціани, і вони допомагають, наприклад, як чорниця, зміцнити пам'ять у літньому віці. А, і також вони допомагають, є дослідження, росту гарних бактерій. Ось, а це такий сирничок. Захотілося мені саме печеними сирничками, це з хурмою. Але вони без цукру, і у мене була цільнозернове борошно було пшеничне, то я його додавала сюди. Зараз трошки вистигне і будемо куштувати. Прикольні. Прикольні. І я хочу сказати, що і досить смачні. Звичайно, що не солодке, а, так, але солодкість може і за допомогою ягідок дати, ну і дає трішки хурма, вона у мене солодка дуже. А можна ще покласти курагу маленькими шматочками, і їх буде більше, вони будуть змішуватись, і буде теж прикольно. І знову я <laughs> додала ще Левчику до цього йогурт. Купую зазвичай ось такий йогурт. Закарпатський три відсотки без цукру. Ці йогурти, котрі з добавками різними, вони солоденькі такі. Повірте, вони нічого не мають спільного зі здоровим харчуванням. Тому що всі ті добавки, крохмалі, цукри і там цукрозамінники в деяких, вони шкодять кишківнику, шкодять бактеріям. Тому краще купувати ось таке і, ну, краще взагалі не вживати е, ці, е, цукор. Але, ну, це життя, і якщо його повністю від себе відмовляти, то тоді може бути і е, е, ер ха пе.
Зараз. Х П – це розлад харчової поведінки. Тому, якщо е, хочеться, то потрібно собі дозволяти, особливо, якщо кудись з кимось виходиш, знаєте, якщо це приносить дійсно задоволення, а не просто запихатися, розуміючи, що це психологічна проблема. Так ось, щодо йогурта повернуся. Е, я можу робити і сама, у мене є йогуртниця, я іноді закупую, навіть в А Т Б продаються оці закваски Віво, і роблю сама, а коли ліньки, то ось такий ось карпатський йогурт. І, до речі, коли роблю сама, то я можу регулювати... Е, смачно, Лев? Клас! <laughs> Регулювати кислоту. Левусь, не балуйся так. Їсть от без цукру і їсть з задоволенням цей сирничок. Я дуже задоволена. Ось, і йогурт стала, от, як книжку прочитала цю про кишківник, то стала додавати. Я це все і так знала, але, знаєте, воно все гарне, це забуте старе. Тому м- стала більше додавати кефір і йогурти, бо тут то Ілюша, мабуть, хто там. Е, а ні, тато. Е, бо там класні е, бактерії є. Ось. Так що е, додаємо у раціон, не забуваємо. А, е, якщо, звичайно, нормально переноситься, тому що може бути е, лактозна недостатність, тому так, тоді будуть неприємні просто наслідки з кишківником у деяких людей.
І на цій позитивній ноті буду казати вам до побачення. Дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.